Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю, у студії з вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємось, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. Роботу Верховної Ради нарешті розблокували. Сьогодні ухвалили проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік у цілому. Народний депутат від Рівненщини, член антикорупційного комітету Верховної Ради України Роман Іванісов прокоментував засідання. Народний обранець зазначив, що це не найкращий варіант і є моменти, які група депутатів не підтримує. Але зараз для країни і для наших військових, для сектору безпеки і оборони надважливо було ухвалити бюджет в принципі. З ключових змін до другого читання – збільшення витрат на Міносвіти, прислухалися до вимоги народних депутатів збільшити зарплати вчителям. На ці цілі в наступному році закладено рекордні понад п'ятдесят сім мільярдів гривень. Відтак посадові оклади вчителів зростуть на тридцять відсотків з першого січня. Окрім того, народні депутати з профільного комітету відстояли нову структуру окладу і надбавок на безстрокові трудові договори для вчителів. Роман Іванісов зазначив, що відповідно до прийнятого документу з першого січня збільшуються також соціальні стандарти. Мінімальна зарплата збільшиться з восьми тисяч до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень, загальний прожитковий мінімум зросте з двох тисяч дев'ятсот двадцяти гривень до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб зросте з трьох тисяч двадцяти восьми гривень до трьох тисяч триста двадцяти восьми гривень. Також прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зросте з двох тисяч триста шістдесят однієї гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Крім того, у цілому прийняли законопроєкт, яким встановлюються правила державної підсумкової атестації та вступної кампанії у дві тисячі двадцять шостому році. Відтак, здобувачі освіти, які у дві тисячі двадцять шостому році завершують здобуття кожного рівня повної загальної середньої освіти, звільняються від проходження державної підсумкової атестації. Національний мультипредметний тест ен ем те проходитиме в один день за такими предметами: українська мова, математика, історія України та на вибір іноземна мова, біологія, географія, фізика, хімія, українська література. Тобто залишили минулорічну модель. Також законопроєктом, який сьогодні прийняли в цілому, забезпечується врахування страхового стажу особам, які поновлені на роботі за рішенням суду, тобто були незаконно звільненими. Серед законопроєктів ухвалили ще один, який гарантує військовим, звільненим з полону, право на медичну допомогу, реабілітацію та протезування. Згідно з документом, зберігаються всі види грошового забезпечення на час лікування та реабілітації, у тому числі за кордоном. Забезпечується покращене харчування у будь-яких медичних чи реабілітаційних закладах та повне фінансування лікування і реабілітації за кошти державного бюджету, наголосив Роман Іванісов.
Острозька територіальна громада демонструє низький рівень фінансової спроможності за підсумками дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Це випливає з експертної оцінки фінансової спроможності громад у розрізі областей, яку оприлюднили доктори наук з державного управління Яніна Казюк і Віктор Венцель та експерт програми «Поляріс. Підтримка багаторівневого врядування в Україні» Ігор Герасимчук. Експертне оцінювання виконане в умовах воєнного стану та макроекономічної нестабільності за одинадцяти показниками фінансової спроможності по тисячі триста тридцять одній громаді України. Загалом Рівненська область має одну з найскладніших ситуацій в Україні – шістнадцять громад із критичним рівнем спроможності, найбільше після Чернівецької та Закарпатської областей. Острозька громада, хоча має й низький, але не критичний рівень, все одно входить до проблемної групи регіону. В умовах війни та нестабільності низький рівень спроможності громади означає обмеження можливості для підтримки соціальної стабільності, неспроможність фінансувати розвиток без допомоги держави, ризик погіршення якості комунальних послуг і відсутність резервів для вирішення нагальних проблем тощо. Експертна оцінка, надана для аналізу, має допомогти місцевому самоврядуванню розробити стратегію виходу з кризового стану, що особливо критично в умовах воєнного стану. У Нетішині днями відбулося засідання Координаційної ради з питань формування та реалізації ветеранської політики, під час якого обговорили важливі питання, спрямовані на підтримку ветеранів, військовослужбовців, демобілізованих осіб та родин героїв. Розглянули діяльність фахівців, які супроводжують ветеранів та демобілізованих членів їхніх сімей. Проаналізували, яку соціальну допомогу отримують захисники, захисниці та їхні родини. Почули думки, пропозиції та ініціативи рідних загиблих захисників. Їхня позиція є надзвичайно важливою для формування чутливої та ефективної ветеранської політики. Керівник міського центру зайнятості Олександр Захарчук презентував можливості грантових програм перекваліфікації та працевлаштування для військовослужбовців і демобілізованих осіб. Заступник генерального директора Хмельницької АЕС Володимир Гуць ініціював створення єдиного переліку контактів усіх дотичних структур і служб, щоб у разі звернення військового чи ветерана можна було оперативно надати необхідні контакти та скерувати людину до відповідної установи. Фотоконкурс «Феноменальне Рівне» вже всьоме зібрав учасників, які виборювали призові місця у різних номінаціях – пейзажі, портрети, архітектура, вироби з текстилю тощо. У Рівненській обласній бібліотеці презентували фотовиставку, куди увійшли кращі роботи номінантів конкурсу. Цього року на фотоконкурс подалися вісімдесят сім учасників з усієї України – Трускавець, Бердянськ, Костопіль, Березне, також Маріуполь, Київ, Чернігів, Здолбунів та інші міста. Кількісно фотолюбителі побили попередні рекорди, надіславши понад триста світлин. Богдан Гапяк, голова журі конкурсу, співвласник Рівненської фабрики нетканих матеріалів, заступник генерального директора компанії «Пульсар і Ко», член Рівненського міськвиконкому, зазначив, що конкурс набирає популярності І уже починають готуватися до наступного року. Олександр Харват, член журі фотоконкурсу «Феноменальне Рівне», зазначив, що цього року надіслана кількість робіт була максимальною. Особливо цікавою стала номінація «Тестуй, твори, фотографуй», адже всі роботи були унікальними, так що журі було вкрай важко обирати. Родзинкою заходу стала презентація неймовірного гімну фотоконкурсу у виконанні артистів Рівненської обласної філармонії Павла Мищука та Софії Мозоль. І про спорт. Талановита спортсменка з Корнинської громади Тетяна Климова зуміла гідно представити Україну на міжнародному рівні. Дівчина стала призеркою чемпіонату світу з комбат джиу-джитсу, який відбувся у Мадриді, Іспанія, з двадцятого до тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У змаганнях брали участь спортсмени з понад тридцяти двох країн світу. У цій конкуренції Тетяна Климова продемонструвала не лише високу технічну майстерність, але й справжню українську незламність та силу характеру. За результатами змагань Тетяна Климова виборола одразу дві бронзові медалі у різних розділах цього виду бойового мистецтва. Тетяна Климова вкотре підтвердила високий рівень розвитку бойових мистецтв на Рівненщині та гідно підняла український прапор на міжнародній спортивній арені. Це був тижневий огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. Ми ж з вами зустрінемося в ефірі вже за тиждень. З вами була я, Наталя Демедюк. Бережіть себе та вірте в перемогу. Почуємось.